Сьогодні 30 березня 16-го року появляється сонечко на обрії. Все вище і вище. Цікавий схід сонця. Схід сонця в Каліфорнії. Дуже гарна така частина від мого відео, коли сходить сонце. Все вище і вище, вже половину піднялося за гори. Велике і потужне, яке освітлює земну кулю. І так Господь вчинив, щоб ми мали світло вдень, щоб ми мали тепло від того сонця. І воно, те сонце, віддалене від землі наскільки, наскільки Бог поставив закон, щоб не спалити землю, щоб земля не замерзла, там, де живуть діти Божі. І так Господь дає сонечко. І для всіх, хто любить Його, буде сходити сонце, і ще й сонце справедливості. От. Сьогодні в Україні війна, і багато людей нуждаються в Господі, в Бозі, бо в нас така є приповістка: як тривога, то до Бога. Бачите, багато хто не розуміє тривоги, коли хто не розуміє болю чужого, він не розуміє, що таке життя. Але коли подивишся на небо, на зорі, на місяць, на землю, на гори, то коли Господь поставив ці всі закони, то що таке чоловік? Що людина собі про себе так багато думає, так як сьогодні багато вельможі, що багато можуть, тобто депутати Верховної Ради, думають, що вони <laughs> саморозумніші. Чи там якісь міністри, та прем'єри, та хто знає хто. Люди земні, які скоро прийдуть під землю. А люди Божі, вони підуть ось там, де сонечко, там, де Господь, там, де Творець. А ми, як діти Божі, подорожуємо по цій землі, знаємо нашого Творця і знаємо Його Божу руку. Хай Господь допоможе нам тут, всім проживаючим українцям в Сполучених Штатах Америки. Хай Господь благословить Америку.
Тому що це країна, в якій ми живемо, але це Божа земля. Також нехай Господь благословить нашу землю, де ми народилися, землю Україну. Нехай Господь прожене всіх ворогів і тих людей, які думають про себе високо в Росії, нехай знають, що вони смертні. Нехай підуть недалеко, там, де вони сидять в своїх кабінетах. Я думаю, там буде небагато сотень метрів. Нехай подивляться на гріб Сталіна. І нехай подивляться відео, як він який був, ну, сильний, а де він тепер лежить і що з ним є. Так само буде з Путіном, гарантія, 100%. Так само буде з усіма. Але за гробом вже не сіють, тільки будуть пожинати. Одні будуть жати пшеницю, другі бур'яни збирати. Я думаю, що Путін багато бур'янів посіяв, вони виросли, але ті, хто допомагав йому, я думаю, що вже плачуть. Ті, що з ним в даний час його окружають, в тривозі стоять про їхнє майбутнє. А для людей віруючих і для України зійде сонце справедливості, і воно зійде. І тому то буде перемога за Україну, тому що з Україною Бог, це є найбільша християнська держава, країна на планеті Земля. Нехай нам Господь благословить всіх разом, будемо молитися до нашого Господа, а за все нехай йому буде слава навіки. Амінь. Михайло Бабчук, Каліфорнія.